Це наша колекція Cruiser, і вона є частиною нашого широкого асортименту. Її ширина становить 308 см. Пряжа тканини має гарний тонкий рубчик, який надає їй натуральний вигляд, а ще вона дуже м'якенька та приємна на дотик. Це саме те, що так полюбляють ваші клієнти. Загалом у нас є 28 відтінків, де можна знайти не тільки пастельні кольори, а також щось цікавеньке, наприклад, сині чи теплі літні палітри. Cruiser – частина нашої еко-лінійки, тому вона має екологічну позначку. А все тому, що вона на 52% складається з ресайкл поліестру. Також вона дуже проста у догляді. Її можна прати при температурі 60 градусів за Цельсієм. Це означає, що ви можете кинути тканину у пральну машину і при такій температурі вдасться позбавитись від 99% бактерій, які можуть бути на цій тканині. Тож це ще одна наша велика перевага. За рахунок своєї незвичної цікавої фактури її можна використовувати як самостійну тканину для оформлення вікна. Також вона дуже круто підійде для римських штор. Ще в нас є такий приголомшливий каталог з усіма кольорами колекції. В ньому можна детально розглянути кожен відтінок у великому відрізі, а також подивитись, як буде виглядати тканина на просвіт. В нас також підготовлена гарна візуалізація відтінків для перегляду в телефоні або за комп'ютером. Тут можна побачити кожен відтінок під нахилом або у декількох відмінних варіаціях. І це виглядає дійсно красиво. Тож, якщо вам потрібна маркетингова підтримка, будь ласка, зверніться до вашого менеджера.